Вийшла вранці я на ганок і сказала добрий ранок сонцю, полю і пташкам, добрим людям і всім вам. Дітки, заняття в нас інтегроване, розвиток мовлення плюс художня продуктивна діяльність аплікація. Тема заняття «Шпак прилетів». Дітки, послухайте загадку і скажіть, хто це до нас завітав? Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розквітають, солов'ї співають. Так, правильно, це весна. Дітки, зараз ми пограємо в дидактичну гру «Розкажи про весну». Будемо складати розповідь за картинками. Розпочнемо. Перша картинка. Настала весна, яскраво світить сонечко. День стає більшим, а ніч стає меншою. Навесні прокидається вся природа. Так. Розпускаються дерева та кущі, на деревах з'являються бруньки, листочки, квіти. Прилітають пташки з теплих країв, такі як ластівка, жайворонок, шпак, лелека. Птахи будують собі гнізда, співають пісні, прокидаються від сплячки тварини та комахи. На землі зеленіє, молодіє травичка, на галявині з'являються перші весняні квіточки. Люди садять дерева, садять овочі, прибирають город після зими. Також люди майструють і вішають шпаківні. Діти розважаються на вулиці. Молодці, малятка! Далі в нас з вами гра «Промов чистомовку». Чистомовка називається «Починається весна». На-на-на починається весна. Ва-ва-ва раптово визирне трава. Ки-ки-ки веснянки засіють щоки. Хи-хи-хи розщебечуться птахи. Іс, іс, іс Вова проліски приніс. На-на-на починається весна. Так, розумнички. Діти, а зараз я пропоную послухати казку «Шпак прилетів». Написав цю казку Василь Сухомлинський.
Був тихий весняний ранок, ще не зійшло сонечко, тільки небо на сході стало рожевим. На, голо, на голі гілочки клена голосно заспівав шпак. Він тільки-но прилетів з далекого теплого краю, знайшов свою шпаківню, сів біля неї і радісно сповістив: «Я вже пролетів, весна настала». Спів шпака почув у своєму гнізді горобець. Він спав під стріхою в теплому кубельці. Йому не хотілося рано вставати. Та, почувши шпака, горобець стурбувався. Він розбудив горобчиху, що спала в сусідньому кубельці, сказав: «Шпак прилетів, тепер нам доведеться раніше вставати, бо за шпаком буде важко якусь їжу роздобути, він скрізь устигне першим». Горобчиха зітхнула і відповіла: «Спасибі шпакові, що будитиме мене, ледаря». Діти, скажіть, будь ласка, чи сподобалася вам казка? Кого засмутив приліт шпака? Чим був недовольний горобець? Що сказала горобцю горобчиха? Молодці! Діти, я пропоную зробити пташкам нашим подарунок – шпаківню. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Птахи до хати прилетіли і в годівничку нашу сіли. Стали зернятко клювати і голівоньками кивати. Для заняття я підготувала аркуш білого паперу, клей П В А та пензлик. Попередньо вирізала ось квадрат такий коричневим кольором, але колір можна вибрати за власним бажанням. Також для даху я вирізала трикутничок. Так. Ось такий кружечок потрібно вирізати. Ще нам знадобиться паличка коричневого кольору та паличка блакитного кольору. Ось так я прикладу її, іншу. Ще я вирізала ось таку пташку. Якщо ви самі не зможете, попросіть допомоги у своїх батьків. Так? Ось оченятко. Ну що, розпочнемо клеїти нашу аплікацію. Наносимо клей на наш великий квадрат.
Пензликом змащуємо весь наш квадратик. Так, і приклеюємо. Можна взяти серветочку і гарненько-гарненько розрівняти. Так, далі будемо змащувати клеєм наш трикутничок. Це буде дах нашої шпаківні. Приклеюємо серветочкою, розрівнюємо наші сторони. Так, далі я приклею наш кружечок. Теж змащуємо клеєм та приклеїмо посерединці нашого квадрата. Беремо смужечку блакитного кольору та також змащуємо її клеєм. Приклеюємо під кружечком. Також беремо смужечку коричневого кольору, змащуємо клеєм та приклеюємо знизу нашого квадрата. Так. Ну і приклеюємо нашу пташечку, змащуємо клеєм.
Приклеїмо нашій пташечці око. Так. Ось погляньте, яка чудова шпаківня для наших пташечок вийшла. Ви молодці. До зустрічі!